Самий кращий трактор на сьогодні. Самий кращий за свої гроші. Якщо враховувати співвідношення ціна якість, то ось о. Краще, дешевше, нічого не возьмете. Як би ви не шукали, що б вам не пропонували, повірте мені. Перший аргумент, що то є бренд, який перевірено вже десятиліттями. Ну, більше 10 років є бренд в Україні Кентавр. Він раніше називався ДВ-244, був ДВ-404, С, СД був, чи ні, АД. Там інші букви були, коротше, не суть. Ну то, що ДВ, то точно ДВ-40, ДВ-24, 244 і навіть ДВ-240 перший 2012 року випуску, перші ДВшки 240, які були без передка. Ще навіть такі були. То трактор на 24-му шасі з 40-м махотвором, но при цьому, при всьому, то все буде ходити отлично. З мінусів, звісно, вся електрика, кузов так собі, електрика вся, може глючить, там треба буде дивитися до неї. Що стосовно гідравлічної системи, в простій комплектації гідравліка йде обична. Тут йде циліндри. Там, де йде обична, самі дешеві комплектації, там теж можуть возникнути оці всякі тяги, шланги, десь може щось капати. Ну такі, поняли, косяки можуть бути спокійно. То може бути і в будь-якому іншому бренді, з бюджетних, якщо не брати там Донфенгів і так далі. Може сальник тікти, ото з-під кардана може дзюркати, поняли, зі старту, треба буде міняти. Но, пацани, що стосовно заліза, коробка, мости, мотор, все буде ходити. Мотор КМовський, коробка потужна, шасі широке, 1,25 м колія, 1,23 м, вал відбору на дві швидкості. То в нас іде комплектація проста. Ось дядя Федор поїхав. Якщо хочете, дядя Федор в нас теж є. Ось комплектація в нас типа люкс з цими циліндрами. Примусова, плаваючий режим і обичний підйом, опускання, дві гідропари. На навіску, на прицеп, на лопату, на погрузчик можна підключити, що захочете. Вот. Но сама проста комплектація, десь можуть бути такі моменти, такі можуть бути косяки. Лакокрасочне теж, ну тут не саме воно люксове, хоча воно вже більш-менш, але все одно можна знайти, якщо пошукати, можна знайти царапини, можна знайти десь ржавчина, де взялася, от бачите, тут. Ну, коротше, якщо трактор будете ставити тако на дворі, і він буде під дощем стояти, то будете отакі мати моменти, то бачите, воно сразу нове вже бере ржавчину, тому що тут нема ґрунту нормального. Ну такі, поняли, нюанси. Ну, що стосовно самого основного базового, чого що в тракторі грає роль, мост передній, редуктор оцей не розбиває, все файно ходить, мотор файно ходить, кардан, редуктор, роздатка ото знизу теж, тут все Усе, тут все зроблено по-людськи. Шестерні грубі. От там маркировка йде, яка на коробці передач. Ну, показує, як то воно ближче виглядає. Вот. Задній мост грузами вкомплектований. Плюс до того, трактор, коли перейменували в Кентавр, дуже файно доробили. Що зробили? Зробили, по-перше, новий дизайн капоту, ледовську оптику. От зараз я гуляю, розказую, лампочки світять, я можу не масу не вимикати, воно не сяде. Вот, тому що вся оптика ледовська, діодна йде, так само і тут, ну везде. Всюди, бачите, всюди діоди стоять. Ну то таке. Підняли підлогу, підняли трохи сидіння, зробили тут ровно, зашили ззаді все. Вже під кабіну готово все, поняли? Доробили. В цьому плані, звісно, красавчики. Поставили інші тяги, більш посилені, бачите, такою формою букви У йдуть. Ну, коротше, допілили тако по мелочі, зробили дійсно файно. Від ДВшки став трактор набагато сучасніший, набагато комфортніший. Знову ж таки, за такі гроші ви нічого кращого не знайдете об'єктивно, ніж такий Кентавр. Нічого по надійності, по комфорту, по сучасності, по співвідношенню, ціна, якість, нічого ви не знайдете ліпшого. Давайте сядемо трохи, трохи на ньому, дамо, так кажуть, газку в палас, тапку в пол, як то кажуть, трохи бам-пам-пам, ра-та-та-та-та. І подивимося, як коробка себе веде, як він грає. Передача. Перша, друга, задня. Тобто, бачите, вмикається передача. Ого! Це такі чайні пацани. Ой, здорово. О. Тобто тракторець буде ходити. От, у нас є багато такої техніки. Відповідно. От. Є моделі різні. Я зараз вам покажу, є моделі різні. І що стосовно маневреності, в нього теж більш-менш все зручно. От я зараз стану тут.
Тут ще все, тут вже фактично міліметри. Ну, бачите, став, все-таки не поцарапав, нічого не побив. От, і тракторець дуже себе. Ага, пацани дрова затаскують. Тракторець дуже себе файно поводить, почуває, коли тако в маневрах, тому що хороший виворіт кольос. В принципі, збалансовано, грамотно все зроблено. Ну, тут я спокійно став. От тако можете подивитися, де маневри були. А тут, тобто, спокійно собі заїхав, все, ровно став. Зараз тим заїду, щоб був файний, гарний ряд, красивий. От, тому, пацани, Кентавр, хороша є ціна, доставка безкоштовна, без передплати, звертайтеся. Опа! Оба! А що ви тут?
Снимаем же видос.
А, да? Снимаю видос.
А ты на этом месте снимаешь тоже?
Не, я просто снимаю. Я именно, ну, просто.
А, ты просто подъехал на перекур? Я думал, ты чисто ворвался на локацию.
Не. <laughs> Не, ну, а что по японцах думаете вообще?
Вот это прикольный.
Да?
Угу.
Ну,
Ну, Димон говорит, что помнишь, у нас были новые на Малевича?
Помнишь, на
Вот он говорит, это типа такого, только старого.
35-ка була Кубота, 36 лошадей, 18 года, по-моему, нова нульцева була.
да.
Це похожий до неї.
Ну, да.
Общее управление, все те саме. Чіткий трактор.
А кентаврик не круче будет сороковка?
Не, ну, кентаврик.
Я просто кентавра можно два взять за...
Ну да. Ну, не два, полтора, полтора. Два не возьме.
Что, 6?
Не, ну почти. 11 900 этот, а тот 7.
А, ну все.
Ну, если без гидравлики кентавр, если без той, короче,
7. Ну да, почти, да, получается.
Короче, можна брати.
штука, да. Короче, берите або два таких, або один такий. Пацани вон.
Що буде?
Опа! Едем, короче, разваливать. Разваливать кабины едем, понял? Фанатів японцев.